Мар'ївське водосховище знають всі, бо це одна з кращих спортивних водойм України, специфічна за рахунок дуже високої щільності великої риби. Цього разу мені хотілося поїхати на водойму, де я зможу просто наловитись на всю зиму вперед. І Мар'ївка була кращим варіантом для цього. Тим паче, маючи ідею відновити турнір два плюс два наступного року, я мала побувати на водоймі для перевірки деяких ідей щодо зміни його формату. Я знала, що риба тут зараз клює дуже активно, і, виходячи з того, будувала свої дії. Оскільки на Мар'ївці дуже багато риби, а мені хотілося спробувати селекціонувати розмір, в якості прикормки обрала тільки важкі рибні бойли ес ка те у діаметрі двадцять чотири міліметри. Я була здивована, бо від першого закиду до першого клювання пройшло біля п'ятнадцяти хвилин. Це мало навіть для Мар'ївки. І це був тільки початок. Після клювання докидала по двадцять штук бойлів за допомогою кобри. Між докормом та клюванням проходило не більше п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Якщо перші риби були в районі десяти кілограмів, то після двох годин лову почали підходити чотирнадцятки та шістнашки.
Гарна чотирнадцятка з ближньої точки. Риба, яку приємно потримати в руках. Я обрала дві дистанції – середню до дев'яноста метрів та ближню сорок п'ять метрів. А ось і перша п'ятнадцять плюс цього виїзду. шістнадцять. Вечір першого дня. Я на Мар'ївці. В мене в маті ще один короп. В цьому тринадцять кілограмів. Було дві шістнашки сьогодні, із того, що може бути цікавим. Були чотирнадцятки, були дванашки. Коротше, було, була купа риби і дуже забавно, але тактика лову така: закинь вудку. Тобто я серйозно маю просто закинути вудку, дивишся на годинник і так, ну, до п'ятнадцяти хвилин, п'ятнадцять, двадцять, і їде палка. Тобто така ловля. При тому, що я знала, що зараз тут дуже-дуже активний кльов, дивилася там на результати Кубка машинобудівників, тут просто нереально люди по кількості наловили, тому я так дуже все обережно собі. Палка поїхала. Нема часу розповідати. Швидко показую це. тринадцять. До побачення. Виважування.
То там невеличкий хтось. Зараз. Ну, зараз дві палки буду вимотано. І я не буду поспішати їх закидати знов, тому що майже гарантовано, якщо ти закидаєш вудлилище, ти отримуєш клювання через п'ятнадцять хвилин. Зараз я вже два клювання отримала і хочу випити чаю. А після чаю закину ще, щоб спіймати ще двох мар'ївських коропів. Тузиків немає. Рибка така середня в мене дванадцять-чотирнадцять клює. Все ж таки я на бойлі. Я не даю ні пелець, не даю, зерно не даю, нічого не даю, щоб вона зовсім мене не атакувала без пауз, навіть на п'ятнадцять хвилин. Тому середня вага так нічого. Але так багато їх, так багато. І просто нічого не треба робити, щоб їх спіймати. Таке враження складається. Просто треба закинути вудку, та й все. Ну що ж, ще один короп є. Вудки не закинуті. І тільки це означає, що клювань не буде. Коли їх закину, п'ятнадцять хвилин, і буде все те ж саме. <laughs> Я просто такого ще не бачила. Мар'ївська риба просто дуже сумувала за нами всіма. Ввечері, після того, як стемніло, ближня точка на сорока п'яти метрах нарешті принесла дійсно гарну рибу. Після вечірніх клювань знову вимотувала вудилище, тому що для того, щоб зв'язати нові оснастки чи повечеряти, палок у воді бути немає, тому що ну, дуже часто і швидко вони спрацьовують. Тож вимоталась, зробила дійсно нові повідки, перезакинулась знов, спрацювало перше вудилище, там десь така дванашка була, і через деякий час друге, і тут вже більш цікава риба. Ось така товста мар'ївська вісімнашка. Супер! Класно. Дуже порадувала мене. Гарна риба. Супер. З ближньої точки і на чистий пилік ес ка те, без підсадок, без нічого. Буду завтра пробувати прийти в кормі вже повністю нову ринку. Сьогодні трошки пиліку давала, завтра спробую прибрати пилік взагалі, тому що все ж таки якось спробувати динаміку зробити менше, якщо це вийде, звісно. Ось, ну і Після цієї риби вже вудилище на ніч не перезакидаю, тому що не хочу бігати все ж таки кожні півгодини всю ніч. І знов почну ловити вже зранку. А це дуже гарне завершення сьогоднішнього дня. Відпускаємо та йду відпочивати. Зранку закинула вудилища на ті ж самі точки та докинула до двадцяти п'яти штук тепер вже тільки варених бойлів. Сподіваючись, що це трохи знизить динаміку клювань. Але мар'ївські коропи були іншої думки, і другий день риболовлі став днем дуплетів. Спрацювало вудилище сорок хвилин після закиду. Ось така п'ятнашка. Мар'ївська гарна. Ох, і риба тут. Хай пливе. Я відпущу та закину знов. Я почала робити паузи і перезакидати після дуплетів через годину-півтори. Далі знов проходила п'ятнадцять-двадцять хвилин, і обидва вудилища спрацьовували.
Але треба сказати, що ближня точка стабільно приносила більш велику рибу. Вдень взагалі більш активною була середня риба, але саме дистанція сорок п'ять метрів принесла всіх риб п'ятнадцять та шістнадцять плюс, окрім одної. І знов дуплет, і знов два коропа в обох підсаках. Ось вони. Перший та другий знов. Ось так зараз клює на Мар'ївському водосховищі. Ну, і тепер я вже візьму паузу, тому що треба і оснастки нові зробити, і якось пообідати також треба. Тому зараз я буду швидко відпускати цих коропів, які тут у нас знаходяться без фотосесії, тому що вони ще не доросли до неї. Без фотосесії. Просто дуже швидко давайте подивимось, що тут у нас. Один. Це одна точка. І, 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 інший, інший, з другої точки. Обидва лускаті, красиві. Відпущу і зроблю трохи паузу на обід, оснастки та все таке. А ось і результат ще одного дуплету. Одну рибу я вже відпустила, а іншу все ж таки вирішила сфотографувати, тому що тут гарнюня така в нас дзеркальна є. П'ятнашечка. Ось така. В нього вже голова величезна, він сам якийсь короткий, широкий, а голова просто величезна вже є. Такий цікавий, красивий короп. Знов з ближньої точки.
Класний. Отже, це в нас вечірня п'ятнашечка. І зараз буду знов закидатись та очікувати на нових, на нових красивих мар'ївських монстрів. Ось таких риб клює досить багато. Я їх не важу. Але вони десь десять-одинадцять. Неспокійні, які, а?
Хай пливе та їсть гарно. Ввечері ближня точка вчора принесла вісімнашку, і я покладала на це місце особливі сподівання після того, як стемніє. І мої сподівання справдилися. Ввечері середня риба, яка продукує це Ельдорадо, пішла, мабуть, відпочивати. Плюс я зняла друге вудилище, яке було далі в нас розташовано і на яке основна маса риби йде. І залишила тільки одне вудилище, яке вчора принесло вісімнашку і яке принесло ще шістнадцять кілограмів рибу різних. Ну, тих, що були, були побільше, тих, що було більше. І е, плюс догодовую вареним бойлом, і став адекватний темп клювань. Як результат, дуже добре. Прийшла гарна мар'ївська риба. <laughs> Трошки, як завжди, вона неспокійна. Знов такий товстий короп, який мені подобається. На цей раз тут сімнадцятикілограмовий гарний красень, який дуже-дуже хоче вже пливти додому. Але давай ми трошки ось ці голови, величезні голови цих коропів просто заворожують. Ось такий. <laughs> Супер. Ще один трофей. Сімнашка. Бомба. І головне, що в нормальному темпі клювань із ближньої точки ввечері ось така суперська мар'ївська риба прийшла до мене. Ну що ж, відпущу та побажаю йому вирости до двадцятки найближчим часом. Класний, жирний, красивий короп. Ну і друге клювання в нормальному темпі півтори години пройшло, і з тієї ж самої точки прийшов до мене трохи менший короп, який трошки не дотягнув до сімнадцяти. Ось такий. шістнадцять шістсот. Знов дуже класна риба. Дуже радує.
Ну, люблю таких коропів, правда. Завжди радують мене. Гарна, велика риба. Так, новий ранок на Мар'ївці починається дуже схоже на вчорашній. Починається він з коропів. <laughs> Ось це одна тринашка, яка дуріє тут <laughs> трохи. Руки теплі, мабуть, не подобається. Вода трохи охолола. І рибці не подобається. Ну, ладно. Ну, але ж треба показатись людям на ютубі, а? Ось це перший. Не буду довго його мучити, відпущу. І зараз покажу другого. І ще одна луската тринашка з другої точки. Ось така тут зараз ловля. І ще, ще одна риба, тринадцять кілограмів. Не дивлячись на величезну кількість клювань, все ж таки проглядалися дві закономірності. Перша – це зріст середньої ваги протягом лову та підгодовування точок. Інша – це те, що велика риба була активніша близько до берегу. Це не є дивним, тому що водойма відпочила від пресингу, і велика риба, мабуть, підійшла до берегів, де вона має природні укриття та більшу кількість їжі. Купа п'ятнадцять плюс, кілька шістнадцять плюс, сімнадцять, вісімнадцять кілограмів. Всі ці риби були спіймані з дистанції сорок п'ять метрів. Знов працює ближня точка. Загалом з ближньої точки середня вага ідеальна просто. Там більшість риби – це риба за тринадцять, п'ятнашки і ті шістнадцять-сімнадцять. І зараз ще одна п'ятнашка, яку ми можемо записати собі у залік. Ось такий п'ятнадцятикілограмовий красень. Знов з ближньої точки. Все, відправляємо його додому.
Ці дві речі все ж таки привнесли справжню цікавість у цю поїздку, де коропів було більше, ніж я була готова ловити. Нарешті я добралась і до вечері, але для того, щоб до неї добратися, треба вимотати вудилище. Що я і зробила. З моменту мого е, останнього, так скажімо, включення в ефір, коли я показувала вам рибку, я спіймала ще десь чотири або п'ять риб, які я вже просто не фотографувала, не показувала, тому що вони однакові, плюс-мінус, ну, але вся риба десять плюс. Ну, це Мар'ївка, зрозуміло. Взагалі така дуже, дуже, дуже активна рибалка. Це перший раз в житті, коли в мене, ну, виходить, що десь п'ятдесят відсотків часу вудилища не закинуті взагалі. <laughs> Так от цікаво. От. Ну, все одно отримала купу задоволення. Мабуть, саме тому, що вимотувалась, і тому ось ця динаміка не, не набридла. Взагалі, просто дуже рада була і дуже хотіла побачити Мар'ївку. Це місце в моєму житті все ж таки мало і, мабуть, має велике значення, як, як таке. Багато тут чого відбувалося, та багато особистих здобуттів в мене є завдяки Мар'ївці. Та насправді наші бойли ес ка те існують завдяки турнірам на Мар'ївці, які я проводила, і досвід яких мене привів до цього бойла, цієї рецептури. Тобто ес ка те завдячує саме Мар'ївському водосховищу своїм створенням, так скажімо. <laughs> Ось, і ось мені, просто мені було дуже важливо сюди приїхати. Дуже важливо. Хоча ця рибалка нон-стоп – це зовсім не мій стиль, стиль ловлі, це зовсім не та риболовля, яка мені цікава. Але, ну, зараз було так, і я дійсно отримала задоволення, саме тому, що я була дуже рада сюди потрапити. Все.